Основні вимоги до кімнат, які передбачені для спалень, це створення зручності, тиші і гігієнічних умов проживання. Спальня на дві особи 10-12 метрів квадратних, спальня на одну особу не менше ніж 8 метрів квадратних. Обладнання спалень повинно бути простим, а набір меблів мінімальним. Основні меблі: ліжко односпальне розміром 80 на 190 см, двохспальне розміром 120 на 190 см або диван-ліжко, легкі матраци, укладені на дерев'яну або металеву раму, письмовий стіл, гардероб або вбудована шафа, стільці та дзеркало, туалетний столик. В приміщенні висотою не менше 2,5 метра дозволяється облаштовувати двоярусні ліжка. Площа кімнати при цьому може бути менше за розміром на 20%. Обов'язковою є облаштування кнопки екстреного виклику допомоги біля ліжка. Біля ліжка повинна знаходитися зона для розвороту крісла колісного на 360 градусів. Ліжко повинно бути міцне, стійке, висотою 50-60 см і досить просторе. Матрац ортопедичний і його бажано помістити в прорезинений чохол. Якщо ліжко розташоване біля стіни, то над ним на невеликій висоті потрібно прикріпити ручку, щоб гість міг триматися за неї при спробі повернутися з боку на бік. На ліжку, дивані або кріслах повинні бути додаткові подушки. Додаткова ковдра в шафі має лежати на висоті не вище 1,2 метра. Рівень підлоги лоджій і балконів у номері не повинен відрізнятись від загального рівня підлоги в номері не більше 2,5 см. Розташування розеток і вимикачів в номері не вище 1,2 метра від рівня підлоги. Телевізор краще встановити на панелі, яка обертається. Телефон має бути переносний. Письмовий стіл повинен вигинатися по контуру, щоб можна було під'їхати до нього на кріслі колісному. Сучасні телефонні апарати дають можливість без надмірних зусиль робити дзвінки, зокрема мобільні телефони та радіотелефони це дозволяють здійснювати у русі.
Актуальним є також і апарати для слабозорих кнопкові та незрячих осіб, дубльовані шрифтом Брайля. Мінімальна ширина коридору при односторонньому русі у кріслі колісному повинна становити 120 см, а мінімальна ширина коридору в місцях постійного відвідування осіб з інвалідністю 180 см. Для незрячих безбар'єрність по висоті більше 210 см не повинна перешкоджати, причому предмети інтер'єру в коридорі не ускладнюють пересування, а двері приміщень по коридору відчиняються всередину приміщення. Вільна ширина коридору повинна бути не менше 1,5 метра, бажано 1,8, що дозволить вільно переміщатися одночасно двом особам в кріслі колісному або зробити поворот на 180 градусів в одному кріслі колісному. У місцях, які мало використовуються або в умовах обмеженого простору, ширина коридору може бути до 1,5 метра, але не менше 0,9 метра для повороту крісла колісного на 90 градусів. Ширина коридору повинна дозволяти особі у кріслі колісному рухатися через усі двері, розташовані вздовж нього. Перешкоди, зокрема питні фонтанчики, зони відпочинку, крісла або інші меблі повинні розміщуватися за головним проходом у спеціально облаштованих нішах. Доступність до усіх поверхів у приміщенні, в будівлях та спорудах у місцях перепаду рівнів горизонтальних ділянок підлоги, в тому числі на сходах від вестибюлю головного входу до ліфтового холу, необхідно передбачати влаштування пандусів. Внутрішні пропорції ліфта 1,4 метри на 1,6 метра, що дозволить людині у кріслі колісному робити повне обертання або одночасно перебувати в ліфті двом особам у кріслах колісних. Мінімальні внутрішні параметри кабіни ліфта 1,1 метра на 1,4 метра, які дозволять доступ до ліфта однієї людини у кріслі колісному. Ширина повного розкриття дверей повинна бути не менше 0,8 метра, оптимальна ширина 0,9 метра. Інформаційна стійка повинна мати понижену секцію для створення можливості фронтального підходу для користувачів крісел колісних. Під стільницею має бути передбачений вільний простір для ніг. Інформаційні стійки можуть мати різний дизайн та конфігурацію. Важливо, щоб поверхня стільниць була контрастною відносно інших поверхонь стійки.